У нас в голові така загорілася ідея створити центр крафту та туризму для того, щоб могли відвідувачі подивитися, як це все було автентично. Таких млинів у нас в Україні дуже мало, але ми дивимося, що ця тенденція, вона трошки збільшується. Знайшли цей замок, він відкриває, все працює. Це жорновий млин усучаснений. Так, і запускаємо даний. Оцей звук такий, він аж зачаровує. І ми переключаємо на просіювання. Знаходили, що дуже багато таких кованих цвяхів. І це свідчить про те, що млин дійсно дуже старий. Якщо говорити про дану конструкцію виробництва борошна в радянські часи, то воно зайняло аж три поверхи. Церква була побудована 1806 року, а казали, а цей млин, він був раніше, ніж церква побудований. То знайшли в літературі, що 1860-х років був побудований млин. І ось ця дана кімната зроблена під млин. Колишнє жорно. От подивіться, які масштаби колись були. От як моя рука і це. Воно, мені кажеться, важить десь, ну, десь більше, ніж тонну.